Hitech.
Як бачите, ця гра в шахи дещо незвична. Гравець залишається нерухомим, а шахові фігури пересуваються дошкою, немов за помахом чарівної палички. Вони рухаються під впливом його мозкових хвиль, в той час як він обдумує кожен хід. Секрет полягає в спеціальному шоломі, одягнутому на голову гравця. Шахи, контрольовані мозком, плід праці групи вчених з Берлінського технологічного інституту.
Was man hier sieht, ist ein Brain-Computer-Interface, also eine Schnittstelle zwischen einem Gehirn und einem Computer.
Ми тут бачимо інтерфейс мозкового комп'ютера. Між комп'ютером і мозком є сполучення.
Und das Brain-Computer-Interface liest die Kontrollabsicht, die Steuerungsabsicht des Spielers aus und setzt sie in einen Zug um.
Таким чином відбувається немов зчитування думок гравця, а тоді перетворення їх у рух. Гравець має лише уявляти собі, що рухає фігурами, а комп'ютер розпізнає ці наміри і робить хід.
Der Spieler muss also nur sich vorstellen und daran denken, welche Figur er bewegen möchte.
Таким чином в шахи можна грати без рук.
Dann erkennt der Computer das und führt den Zug für ihn aus. Damit kann er spielen, ohne dass er seine Hände bewegen muss.
Гравець надягає електроенцефалографічний шолом на голову. Численні датчики відслідковують діяльність його мозку у ключових ділянках і визначають, яку фігуру він має намір посунути. Проте завдання цієї технології не обмежується іграми та розвагами. Вона може мати серйозне медичне значення, допомагаючи пацієнтам з важкими захворюваннями центральної нервової системи спілкуватися із зовнішнім світом.
Der Hintergrund dieser Demonstration ist, dass wir hier forschen für sehr schwer motorisch beeinträchtigte Patienten.
За цим стоять дослідження, спрямовані на те, щоб допомогти пацієнтам із серйозними порушеннями моторики, які не в змозі навіть пересунути шахову фігуру і, можливо, навіть спілкуватися.
Patienten, die nicht in der Lage sind, solche Spielzüge auszuführen und vielleicht auch nicht in der Lage sind, zu kommunizieren.
Поза тим, когнітивно вони часто є настільки ж спроможними, як і ми з вами.
Es gibt Patienten, die aber dennoch kognitiv uns auch das Wasser reichen können, problemlos, und mit der Möglichkeit, dass sie so ein Schachspiel bedienen können, geben wir ihnen die Möglichkeit auch zu zeigen, einfach was sie so auf der Pfanne haben.
Таким чином, ми прагнемо дати їм можливість показати, на що вони здатні насправді. Звісно, ця технологія потребує ще вдосконалення, аби стати настільки надійною і практичною, щоб її можна було залучити до широкого вжитку у медичних закладах.